Кажді півчаса, кажді півчаса обстріл. Двадцять минут стріляють, двадцять минут отдихають. Ми ж оце якраз на границі з Миколаївщиною. Наші з того краю, а ті з цього краю. Ой, тихий ужас.
Ти це зараз слухаєш, і тобі важко просто. Ти не знаєш, куди себе діти від цих емоцій. А люди це переживали.
Після цієї читки у нас вже буде краще, чіткіше розуміння, як рухатися далі в створенні вистави.
Чудовий дуже захід, і я вважаю, що в кожному районі нашого міста треба його показати.
Справа в тому, що я безпосередньо з деокупованої території. Я пробував певний час в окупації, потім вибирався, потім повертався на деокуповану територію. От. І коли я повернувся, я побачив, що серед тих людей, які залишалися, і тих людей, які повернулися, серед цих людей іде холодна війна. Тому що у кожного своє горе, своя біль, але маючи свій біль, дуже важко почути біль інших людей. І цей проєкт «Ключі від раю», він е, створений, одна з цілей цього проєкту е, мотивувати одних людей сказати, висказатись, а інших людей мотивувати вислухати.
Танки демонстративно пройшлися містом. Я чув гул і те, як трясеться будинок. Я лежав з високою температурою і переживав за Таню, тому що кілька днів до цього вона поїхала на інший кінець міста відвідати маму. І там же залишилась, оскільки теж злягла з температурою. Постріл. За десять хвилин до мене зайшов Сергій, господар поверху, біля якого я винаймав кімнату. Чув, стріляли? Дивись! Він показує мені телефон. На відео, зняте через вікно, біля будинку на танках, обліпленими як паразитами, їдуть солдати. Один з них штовхає в бік іншого і показує рукою на в екран. Другий скидає зброю і стріляє у бік вікна. Сергій встигає сісти ще до пострілу, але дзвону скла немає. Навіть у вікно не влучив. Та просто лякали, щоб не знімав. Що їм мене вбивати, я ж не військовий.
Режисерська читка. Це така більш розгорнута варіація ознайомлення з майбутньою виставою. Це зазвичай це роздається акторам, які перший раз бачать ці тексти, і публічно читається з правками режисера.
Я хочу, щоб всі знали, що найстрашніше – це пережити, коли ти йдеш в невідомість з дітьми, залишаючи найрідніше за своєю спиною. І немає можливості і бажання озирнутись.
Тому що ти боїшся, що це, що це ос-, останеться останнім, останньою картинкою, спогадом про людину, про місце і про події. Тому бажаю всім повернутись додому зі своїми ключами від будинку, машини, скриньки та чого завгодно. Відкрити. Відкрити своє серце, свою душу для чогось позитивного, доброго і найкращого, яке ми заслужили.
Історії то різні. І є історії, які, ну, от я собі називаю важка артилерія. Їх важко читати, слухати, важко було записувати. І, ну, і я не розумію, як люди взагалі таке переживають, як вони потім з цим живуть. От. І глядач може е, передати свої відчуття і свої е, там, плюси-мінуси. І з-за цього ми зможемо от розуміти, як далі йти в наступному проєкті. Тобто на базі цих історій, які зібрані е, соціально-культурним проєктом «К.рай: ключі від раю». І оця вистава, вона має бути така от в стилі, в жанрі вербатім, тобто це документальний театр. От як сказано, з якою інтонацією, яким словом, якщо це суржик, то суржик, якщо це нецензурна лайка, то нецензурна лайка. Тому що тут сьогодні у нас зустріч вісімнадцять плюс. І потім, після цієї читки, у нас вже буде краще, чіткіше розуміння, як рухатися далі в створенні вистави. Ця історія, яку ми назвали «Я предатель», вона звучить російською мовою. В ній є, вибачте, ненормативна лексика, я мушу вас попередити. Скажіть, будь ласка, читати цю історію?
Ні.
Дякую. Наступна історія, е, Антон, будь ласка, яка ми назвали «З Польщі». Це е, був телефонний е, такий дзвінок, розмова, і ми записали з телефонної розмови оповідь людини, яка вже довгий час проживає в Польщі, і вона, вона не виїхала з, з України, тому що війна, вона виїхала давно. Але людина мала якесь передчуття.
Спочатку поїхала донька навчатись, пізніше поїхав син, пізніше поїхала дружина і поїхав я в дев'ятнадцятому. Пояснити цей вибір я не можу. Ну, чисто інтуїтивно, як батько, як голова сім'ї, змушений був захищати свою сім'ю. І так сталося, що ми виїхали сюди, в Польщу.
Я казав тим людям, з якими спілкувався, і близьким своїм і друзям, чотирнадцятим роком те лихо не закінчиться. Буде дуже велика війна, і ми маємо до цього готуватись. Ну це, як то кажуть, був голос пустелі. Всі сміялись, як то так, з Росією, з братами. Я це добре пам'ятаю.
Вже пройшло дуже багато часу з початку вторгнення, і е, ну, люди помічають, мабуть, за собою, що вони вже ніби не, не відчувають, ніби воно якось притупляється, але після таких е, заходів ти розумієш, що ні, ще досі відчуваєш. І як би це не було важко, емоційно, складно, але, мабуть, і таке теж потрібно. Бо якщо від цього ховатися, далі буде тяжче.
Тоді вже нічого не боїшся. Ви понімаєте, таке состояння, що вже нічого не страшно, нічого не страшно. Стріляють, стріляють і стріляють. Ну, змішалося, я ж кажу, змішалося все. Земля і каміння, і не поймеш, і де відкіль летить. Те, що могла, перетягла у хату. Думаю, що можна було перетягнути, а воно в потолок упало. Все, зразу в спальню, та й все. А це більше нічого не сталося, нічого. Все згоріло.
Ці двері, вони автентичні, вони привезені з зруйнованого будинку деокупованої території, де я побачив таку ситуацію, коли стоїть дверна рама, в ній вкладена сама коробка дверей і залишився закритий замок, а все остальне просто винесло вибуховою хвилею. І ми розібрали ці двері і привезли сюди, і тут вже їх склали і поставили, і це такий собі символ переходу за ту, на ту територію, де це все відбувається, або ж як просто такий безмовний свідок, що ми ще тримаємося.
Ну і коли у нас гепнуло, до нас подзвонили, кажуть: приїжджайте до нас, у нас підвал. Ми сідаємо і приїжджаємо. А там дванадцять чоловік в тому підвалі. З них малюк, якому два місяці, десятирічний хлопчик, ну і моя донька. Получається, рік і дев'ять їй було. І отак ми прожили тиждень. І в якийсь момент ми піднялися. І я почула автоматні черги. Тобто настільки я вже адаптувалась була, коли оце звуки цих ракет були, я якби вже... Ну, я розуміла, що їх збивають, і коли почалися автоматні черги, я зрозуміла, що це вже десь близько.
За цей весь період я не змогла заплакати жодного разу. В мене як ніби відключилися якісь емоції, і всі, ну всі плачуть, всі читають новини, а я не можу заплакати. Я не можу заплакати.
Історія про е, жінку, котра дуже довго жила в підвалі. Ну, це, це просто вражає. Ти стоїш, дивишся, уявляєш, що це хтось, ну, типу, ти це зараз слухаєш, і тобі важко просто. Ти не знаєш, куди себе діти від цих емоцій. А люди це переживали. І ти просто, ну, ти не уявляєш, як це можна було пережити. Але так є.
Читала справжню історію про сільську бібліотеку. Хоча це робила історію і мала була свідком похилого віку людина, та читала її я. Це такий експеримент був.
Скільки було вложено труда. І взагалі бібліотека у селі – це, ну, будинок культури, він душа. Туди люди приходили, туди діти, там проводили всілякі заходи, там люди, та там люди жили. В один прекрасний день цього не стало. Залишилися у мене одні ключі. Саме цікаве, що двері відкриваються цими ключами до сих пір.
Я дуже рада, що наша Аріадна Шарикіна прийняла участь в цьому проєкті. Для неї це був такий експеримент. Сьогодні тут було багато історій, і я дуже вдячна Андрію Богуну, що сьогодні в День учителя вийшла така е, акція, де ми всі навчилися бути трошки добрішими один до одного, толерантнішими, що ми навчилися відкривати цими ключиками серця свої, запускати туди чужі історії і співпереживати цим історіям. Чудовий дуже захід, і я вважаю, що в кожному районі нашого міста треба його показати.
Історії зовсім різні, тому що є історії, які розповідають про життя людей, ну, де люди розповідають про життя ще з чотирнадцятого року. Є люди, де розповідають історії, як вони переживали окупацію або як вони вибиралися з окупації. Є історії, де розповідається про події, які були рік тому. Це настільки різносторонні розповіді, що це, ну, це, це треба слухати. І вірити цьому або не вірити.